З новинами вихідного дня наш вечірній випуск часу. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Повернення героїв. Мукачівські прикордонники виконали своє бойове завдання на Сході. Захищені переговори. Депутати Ужгорода передали бійцям новітні рації. Ремонт триває, асфальт заливає вулиці Ужгорода. Собача доля – притулок для чотирилапих в Мукачеві збільшує площу. Хмільний фестиваль. В обласному центрі зібрались любителі чеського пива. Купив прапорець, допоміг армії. В Тячеві триває патріотичний ярмарок. Росія продовжує концентрувати війська неподалік від українського кордону. Про це заявляють силові відомства. Зокрема, на напрямку Екатериновка-Шевченко на території Росії за три кілометри виявлено розгортання на позиціях трьох установок Б М двадцять один та безпілотних літальних апаратів. першого серпня зафіксовано рух колони військової техніки до десяти тентованих автомобілів КАМАЗ. На автодорозі Погар-Стародуб в районі Трубчевська було зафіксоване пересування БТРів. А от поблизу Малинівки виявлено місце дислокації великого угруповання російських військових. Тисяча армійців, дванадцять танків Т сімдесят два, дванадцять мінометів різного калібру, чотири З Р К «Оса», два зенітно-ракетні комплекси «Стріла-десять». Окрім того, за даними Ер Ен Бе О, керівники Білгородської, Курської та Брянської областей дали вказівку фермерам закінчити збирання врожаю до третього серпня на полях, які розташовані в прикордонній смузі. Також на українсько-російському кордоні припинено роботу трьох російських пунктів пропуску – Новошахтинськ, Гуково та Куйбишево. Після зняття заборони на продаж Україні високоточної зброї пріоритетом уряду буде закупівля безпілотників для сил А Т О. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Професійні безпілотні літаки коштують сотні тисяч, а то й мільйони доларів, але для таких бойових одиниць, як рота або батальйон, це цілком доступно. Їх можуть використовувати для кінофотозйомки місцевості, зайнятої бойовиками, що вбереже життя розвідників. Закупівля такого роду техніки – пріоритет для Міністерства оборони, якою планують оснастити підрозділи Нацгвардії. Вартість одного дня спецоперації на Сході коливається в межах сімдесяти мільйонів гривень. Загалом на потреби А Т О планують виділити майже сімнадцять мільярдів. Це з урахуванням поступового переозброєння та закупівлі нових засобів індивідуального захисту для бійців на фронті. Щоб убезпечити стабільне фінансування боротьби з тероризмом, уряд вдався до радикальних дій. Ввів так званий військовий податок, який до кінця року повинен направити на схід до трьох мільярдів гривень. Проте цей податок сплачує народ, подібні побори з олігархів уряд не розглядав, хоч і були пропозиції з боку парламентарів. З цього приводу народний депутат Віктор Балога назвав ще одне джерело фінансування війни – Росію, а саме націоналізація російського майна, починаючи від банків, закінчуючи ресторанами та заправками. Прецедент вже відбувся, коли Путін анексував Крим і привласнив нажите українське майно.
Успішна протидія на кордоні з Росією. Вночі у суботу в районі населеного пункту Василівка, що на Донеччині, прикордонники виявили групу невідомих осіб, які рухались з боку Федерації. По невідомим був завданий вогонь на ураження. Стало відомо, що в ході протистояння частина живої сили противника знищена, решта повернулись назад до Росії. Загалом обстановка на українсько-російському кордоні залишається складною. Продовжуються обстріли прикордонників та збройні зіткнення з бойовиками. Втім, наступ вдається стримувати. Повернення з передової. тридцять три богатиря Мукачівської прикордонної служби повернулися додому після успішно виконаного завдання і захисту державного кордону на Луганщині. Бійці потрапили під ротацію, радіють відпочинку, але в душі тривожаться за своїх товаришів, які залишилися боронити країну. Як зустрічали мукачівці своїх героїв, бачила і наша знімальна група.
Сміливці Мукачівського прикордонного загону повернулися із зони АТО. Родичі, друзі й колеги військовослужбовців із нетерпінням чекали їхнього приїзду, який відкладали кожні три години. Зустрічав прикордонників і мукачівський міський голова Золтан Лендєл.
Я щиро вітаю вас із поверненням в свій рідний Мукачівський прикордонний загін. Ви зробили героїчний поступок, ми пишаємося вами. Ви проявили високий професіоналізм, ви проявили сміливість і ви залишитеся прикладом для інших, тому що треба ще трошки часу, щоб тих терористів, які сьогодні мішають нам, в нашій рідній державі Україні, жити в мирі, вигнати з держави, або, як каже нас президент Порошенко, знищити.
Радощам не було меж. Втомлені захисники вітчизни зустрілися з тими, кого не бачили тривалий час. Більше тридцяти прикордонників Мукачівського прикордонного загону перебували в зоні АТО майже три місяці. За свою відвагу отримали подарунки, а малеча потішила військовослужбовців патріотичними малюнками.
По-перше, я хочу сказати, що я радий, що всі ми повернулися живі, здорові на рідну землю. Ну, як там було, було, ну, скажімо так, нелегко. Ну, тому що з однієї сторони, ну, слава Богу, що як, якось так мирно обійшлось, що кажу, що ніхто з нас не постраждав, нічого такого е, не відбулося з нашою групою. А так, ну, задачі стояли нелегкі, тому що у кожний момент е, очікуван, очікуєш у кожний момент небезпеки. І останній час дуже був напружений, тому що кожний день чути було установки «Град», як стріляли буквально кожного дня.
Керівництво Мукачівського прикордонного загону нагородило своїх сміливців грамотами і дало триденну відпустку для того, щоб солдати змогли відпочити і знову приступити до виконання своїх військових зобов'язань.
Невдала дестабілізація або як проросійським провокаторам не вдалося розхитати Закарпаття. Чимало закарпаток цього тижня виходили на вулиці перекривати рух, щоб перешкодити військовим буцімто забирати посеред ночі своїх чоловіків, синів та батьків. Це все фіксували камери ЗМІ, з-поміж яких були і представники російського Russia Today, відомого своїм упередженим ставленням до подій на Україні. Так, першого серпня під час чергового мітингу в селі Ракошино журналістка цього каналу ставила провокативні питання місцевим та намагалася підбурити їх до масштабних заворушень. Декотрі з місцевих та представників ЗМІ звернули увагу на неприпустиму поведінку журналістки і звернулись до Служби безпеки. Ті визнали дії громадянки Росії такими, що завдають шкоду національним інтересам, та прийняли рішення про її примусове повернення з території України. Кошти, зібрані депутатами Ужгородської міської ради на підтримку військових в зоні АТО, використали. За них придбали сучасні рації, яких, як зазначили самі військовослужбовці, бракує нашим бійцям на сході України. Пристрої передали військовим у приміщенні ради. Відтепер наші військовослужбовці, які знаходяться в зоні АТО, забезпечені повноцінним зв'язком. На кошти, які виділив кожен депутат Ужгородської міської ради, були придбані сучасні рації. Як зазначив виконуючий обов'язки Ужгородського міського голови, в такий спосіб депутати долучились до всеукраїнської підтримки Збройних сил України.
Депутати між собою зібрали кошти для того, щоб закупити якісь певні речі, які є необхідні, в яких є потреба. Галина Ярцева, так як вона постійно на контакті із нашими військовими, запропонувала такий варіант, щоб радіостанції.
Для передачі рації до Ужгородської міської ради прибули військові, які подякували за підтримку та зазначили, відтепер військовослужбовцям не потрібно буде користуватись незахищеним мобільним зв'язком. Також у період третьої хвилі мобілізації ці пристрої будуть доукомплектовувати нових мобілізованих бійців.
І ці радіостанції є дійсно потрібні, особливо там в місцях виконання завдань, де наші військовослужбовці виконують свій обов'язок. Зв'язок при виконанні завдань – це головне. Знаєте, немає зв'язку, немає взаємодії. Якщо ті військовослужбовці, які зараз е, знаходяться у районі виконання завдань, вони укомплектовані практично е, завдяки волонтерам, депутатам міської ради, то ті військовослужбовці, які зараз приходять, то є така потреба також в забезпеченні бронежилетами, спальними мішками, не на всіх ще хватає.
Як зазначили самі військові, нові рації забезпечують великий радіус дії прийому сигналу, що дуже потрібно в зоні АТО. Крім того, вони захищені від прослуховування. У продовженні часу на вас чекає наступна інформація. Собача доля – притулок для чотирилапих в Мукачеві збільшує площу. Хмільний фестиваль. В обласному центрі зібрались любителі чеського пива. Купив прапорець, допоміг армії. В Тячеві триває патріотичний ярмарок.
В обласному центрі триває плановий ремонт доріг. Незважаючи на тиск та критику тимчасового очільника міста, робітники з технікою продовжують рухатися вулицями Ужгорода. Де зараз проходить дорожній ремонт та куди він піде далі, розкажуть мої колеги. Якщо в обласному центрі сонячна погода, то обов'язково можна побачити на дорогах міста робітників із технікою, які заливають асфальт. Настала черга і вулиці Джамбула, на якій досить насичений транспортний рух, а тому і ям тут було вдосталь. Зараз вони поступово зникають.
Сьогодні ремонтуємо, заливаємо асфальт на Джамбула вулиці. Вони вчора закінчили повністю вже Грушевського і тут продовжуємо на Джамбула.
Як зазначив В О Ужгородського міського голови Віктор Щадей, дедалі частіше його роботу піддають критиці та всіляко чинять перешкоди. Однак його дорожній план на посаді виконуючого обов'язки він виконуватиме і надалі.
Зрозуміло, намагаються нам заважати, як ми знаємо, останні події, якось ставлять палки в колеса, але я твердо якби вирішив не сходити із, із дороги, там поки хай там критики собі критикують, протестують. Є певні задачі, які я перед собою поставив як керівник міста. Один з пріоритетів головних – це асфальтування доріг.
Із закінченням вулиці Джамбула робітники перейдуть до наступних вулиць, які потребують нагального дорожнього ремонту. А це вулиці Грибоєдова, Університетська, де знаходиться поліклініка, лікарня та УЖНУ. Безпритульні собаки – проблема чи не кожного міста України. Виняток у Закарпатській області – Мукачево, адже проблему бездоглядних чотирилапих намагаються вирішувати. У центрі контролю за тваринами собаки мають опіку, їжу і дах над головою. Незабаром в їх розпорядженні буде і територія для вигулу.
Тут ними опікуються, їх годують і роблять все, щоб чотирилапим було добре. У Мукачівському притулку, який працює вже чотири роки, наразі більше тридцяти собак. Дотепер світ вони бачили лише через решітку, адже живуть у вольєрах. Проте вже незабаром у чотирилапих з'явиться власна територія для прогулянок.
Дуже велика проблема була в тому, що ця територія була е, фактично е, е, гора. Ну, і треба було цю глину всю перемістити в інше місце, для того треба було е, знайти кошти. Було вивезено біля двадцяти камазів глини повногружених, то робота значна. Залишилося тільки доробити. Тобто розпланувати, завести щебінь. Опять-таки будемо шукати зараз якихось спонсорів, щоб нам допомогли або щебнем, або навіть руками. Ну, і будемо продовжувати потрохи то робити.
Для облаштування зони вигулу собак міська влада виділила дві з половиною сотки землі. Незабаром залізний паркан, що розділяє територію і сам притулок, заберуть і будуть надалі облаштовувати цю зону задля комфорту тварин.
В майбутньому планується тут Поставити такі навіси літні, і щоб тварини фактично були не в вольєрах, а якщо не агресивні тварини, будуть тут на постійній основі. Тобто будуть мати де вигулятися, побігати і так далі. Будемо кінологів сюди приводити, щоб вони проводили якісь деякі роботи з собаками.
Територія для вигулу подарує тваринам бодай трохи свободи і шансів стати новим членом якоїсь сім'ї.
У дві тисячі тринадцятому році, коли я заступила сюди опікуватися притулком, було біля сімдесяти собак. Зараз в притулку мешкає тридцять п'ять собак. Тобто за цей весь час ми віддали тридцять п'ять собак в добрі руки.
Проблема із бездоглядними вуличними собаками у місті врешті-решт вирішується. Все ж найкращий вихід із проблеми – не залишатися байдужими. Працівники Центру контролю за тваринами закликають містян бути відповідальними і не викидати своїх чотирилапих друзів на вулицю. Відтак безпритульних собак у місті стане менше.
В Ужгороді стартував традиційний фестиваль чеського пива. Захід тут проходить вже кілька років поспіль. Це частина міжнародного співробітництва із краєм Височина. Поласувати хмільним злітаються місцеві і туристи з усього краю.
Фестиваль «Єжик» традиційно проводили в центральній частині Ужгорода. Цьогоріч із багатьох причин прийняли рішення перенести місце проведення до Боздоського парку. Основний наплив відвідувачів очікують на вихідних, однак офіційне відкриття заходу пройшло по обіді в п'ятницю.
Dámy pokračovali a já velice přeju Ukrajině.
Piva, piva Ježka, a poprosil bych, aby přišel sem i Jaromír Kalina, ředitel jihlavského pivovaru.
Тут буде проходити фестиваль чеського пива. До нас приїхала відома в Чехії людина, яка виробляє це пиво та багато інших видів, серед них і іглавське.
Jaromíre, jsem strašně rád, že jihlavský pivovar zde expandoval a že si zde můžeme koupit jihlavské pivo.
Я дуже радий, що іглавські пивовари розширили ринок і тепер можна купити справжнє чеське пиво і тут, в Ужгороді.
Velice rád, že už vlastně po čtvrté pivovar Ježek je v Užhorodě, je na Ukrajině.
Пане і панове, дякую за прийом. Я дуже радий, що приїхав. Це вже вчетверте я в Україні, в Ужгороді.
Je to i díky tomu, že tady máme vlastně jako Češi určitě stopu, kterou v Užhorodě vím, že většina obyvatel proto,
Те, що ми представляємо тут свою продукцію, є важливим кроком не лише для торгівлі. Сподіваюся, і жителі Ужгорода цим задоволені.
Також на відкриття фестивалю прибули представники чеського міста Іглави, з яким Ужгород має досить тривалу історію співпраці.
že chceme vyjádřit solidaritu Ukrajině a tomu, co teďka tady probíhá.
Jihlava bude na podzim oslavovat pětileté výročí partnerství mezi Užhorodem, městem Užhorod a městem Jihlavou, a pokud je tady pivovar po čtvrté, takže je vlastně téměř od počátku také na vlastně té vlně toho partnerství.
Цієї зими буде п'ятий ювілей партнерства між Ужгородом та чеським містом Іглава. Я пам'ятаю, як наше пиво колись почали чупувати в ресторані над Ужем, а вже потім воно поширилось по всьому Прикарпаттю. Я радий, що наше об'єднання триває, і я переконаний, що партнерство продовжиться і буде підтримане з обох сторін.
Já si vzpomínám, když jste začali vlastně prvně čepovat ježka v té
На гостей тут очікує перш за все можливість скуштувати справжнє чеське пиво, а також розваги у народному стилі. Чеський ансамбль протягом двох днів демонструватиме свою вокально-танцювальну програму.
Підтримати українську армію може кожен і в будь-який спосіб. Хтось купує харчі та спецодяг, інші передають на фронт бронежилети та необхідну апаратуру. А от у Тячеві вирішили творчо зібрати кошти та спрямувати їх на схід. Для цього активісти влаштували патріотичний ярмарок. Що продавали та хто купував, бачила Алла Легеза.
Патріотичні листівки, віночки, жіночі прикраси, домашня випічка, сувеніри з українською атрибутикою – все це представили на благодійному ярмарку у Тячеві, щоб підтримати наших солдат на передовій. Він об'єднав митців і громадських активістів. Таким чином для учасників АТО збирали кошти на найнеобхідніше. Містяни і гості Тячева, що побували на заході, купували все, що асоціюється з патріотизмом та батьківщиною, фотографувалися біля прапорів, а діти з нетерпінням чекали на бодіарт з державним гербом або прапором, малювали і портрети на папері.
Я, я приїхав з міста Ужгорода на, на цю акцію, щоб, щоб допомогти цими коштами на нашу українську армію. Може дивитися осторонь цих подій і, і, і сам розуміє, як кожен із нас, що тут треба допомогти, ну, кожному із нас, хто чим може.
Під час доброчинного дійства для учасників ярмарку виступали і музиканти. Була серед них і Ангеліна Павлюк. Дівчина співала виключно українські народні пісні.
Попросили допомогти виконувати українські пісні, так підтримувати. Я охоче згодилася. Надіюся, що така допомога там на сході більш підтримає піснями. Організатор Богдана мені зателефонувала, чи можеш ти прийти. Я не могла відмовити, оскільки знаю, що так більш не можна допомогти.
Усі кошти, вилучені від благодійного патріотичного ярмарку, спрямують на допомогу українським військовим, які зараз захищають нашу батьківщину.
Такими були суботні новини. Про те, чим жило Закарпаття весь тиждень, вас ознайомлять у підсумку. Тож у семи днях ви побачите. Третя хвиля. Чому мобілізація так налякала закарпатців? Контрреволюція в Ужгороді. Екс-влада намагається чинити тиск на міське керівництво. Спортивний відпочинок, дитячий літній табір з футбольним забарвленням. На цьому у мене все. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами.